Сьогодні в «Енергоманії». Навіщо потрібний надзвичайний стан в енергетиці України? Що дасть державі реформування «Нафтогазу»? Які кроки необхідно вжити для стабілізації енергетичної сфери? Та чому паливом номер один у світі є енергоефективність? Як про енергозбереження розмірковують діти? Хто виховує культуру енергоспоживання? Українська енергетична система потребує невідкладного оновлення, та за цією абстрактною фразою мають слідувати конкретні кроки, наприклад, втілені у модернізації вітчизняної газотранспортної системи або у запровадженні управлінських рішень та наданні додаткових повноважень урядовим структурам, що дозволять ефективніше та оперативніше реагувати на поточну ситуацію в енергетиці. Парламент перед голосуванням відповідних законопроєктів пережив бурхливі дискусії. Втім, навіщо потрібні закони про реформування НАК «Нафтогаз» та єдиної газотранспортної системи України? Що це за законопроект?
Я нагадаю, що це за законопроект. Ключовий законопроект, який дає можливість розпочати процедуру модернізації і експлуатації спільної з нашими європейськими і американськими партнерами української газотранспортної системи. Вона потребує невідкладних інвестицій. Вона потребує того, щоб максимально завантажити українську ге те ес і отримувати доходи. Нам потрібно, щоб спільно з європейськими, американськими компаніями Україна, яка буде володіти контрольним пакетом акцій в операторській компанії, більше заробляла, і щоб наші східні чи північні сусіди не будували Південний потік в обхід України. Більше того, законопроект чітко зазначає про те, що сама труба залишається виключно стовідсотковою державною власністю, як і газосховище.
Як же ухвалення закону позначиться на подальшій долі ге те ес, ефективності її роботи? Що це дасть країні?
Прийняття цього закону відкриває шлях для України до побудови нової енергетичної системи, де Україна стає гравцем. За інших обставин за декілька років Росія обійде Україну іншими газогонами, і по українській трубі можна буде тільки повітря качати.
Створення нових компаній, окремих операторів газотранспортної системи і підземних сховищ газу дозволить залучити європейських та американських партнерів до управління газотранспортними потужностями. Але насамперед, аби було чим управляти, система має бути наповнена газом. Питання про поставки ресурсу з Росії до України залишається відкритим. Восени це може спричинити вже критичну ситуацію, коли споживання газу почне різко зростати. Відтак Кабмін хоче створити законодавчі підстави для можливості відбору газу у всіх виробників, які не контролюються державою, і зменшувати поставки газу всім без винятку споживачам, окрім населення. Через ці концептуальні моменти і було винесено урядом на розгляд парламенту законопроекту про надзвичайний стан в енергетиці, зазначив директор Інституту енергетичних досліджень Дмитро Марунич у коментарі Укрінформу. Закон про надзвичайний стан в енергетиці дасть змогу оперативно вирішувати проблемні питання, які можуть виникати восени через скорочення поставок газу і які потребуватимуть регулювання цін та споживання газу, наголошує глава Бюро комплексного аналізу і прогнозів Сергій Дяченко. Тому ухвалення такого закону, на думку експерта, необхідне. До настання холодів Україна має місяці зо три, часу обмаль, зважаючи на стан, в якому зараз перебуває вітчизняна комунальна теплоенергетика, і враховуючи обсяг роботи, який потрібно виконати фізично, не кажучи вже про те, що для цього ще й необхідно відшукати кошти в і так виснаженому бюджеті країни. Кожна дія має бути вивірена і чітко сфокусована, кожна витрачена гривня нести максимальну віддачу. Не час для експериментів, тим паче задоволення під шумок власних корисливих інтересів. Сьогодні енергоефективність – фундамент енергетичної безпеки і незалежності держави, а розумне споживання енергії кожним українцем – вияв не пафосного, а справжнього патріотизму. Саме на цьому наголошує Ігор Черкашин, незалежний експерт з енергоефективності та розвитку відновлюваної енергетики. Він пропонує план першочергових дій, які дадуть швидкий та очевидний результат у сфері енергоефективності. Яким має бути наш найголовніший пріоритет? Максимальне зниження енергозалежності країни. Який інструмент для цього є найкращим? Енергоефективність. Не блакитне, все одно імпортне паливо через реверс, не ще розвіданий сланцевий газ, не чужий скраплений, а ліквідація енергомарнотратства. Енергоефективність – це паливо номер один для усього світу.
Капіталовкладення в енергоефективність в три-чотири рази менші, ніж у нову генерацію, наголошує експерт. Україна не має зайвих коштів, аби вкладати їх у розробку все нових джерел енергії. Енергії, яка потім все одно буде втрачатися, обігріваючи землю і небо. Система потребує нових підходів в управлінні. Їх Ігор Черкашин пропонує п'ять. Перше. Ми розділяємо нарешті сфери відновлюваної енергетики та енергоефективності. Це різні речі. Друге. Країна переходить на загальнодержавні стандарти енергоємності. Правила гри мають бути зрозумілими та однаковими для всіх гравців. Структура формування нових тарифів має бути відкритою, прозорою та обґрунтованою. Третє. Бюджетна сфера отримує якісну і реалістичну державну програму енергоефективності. Її виконання жорстко та прозоро контролюється. Четверте. Скорочення енергоємності економіки та термомодернізація житлового фонду мають бути простимульованими державою. П'яте. Формування енергоефективної свідомості має охопити усі групи суспільства. Цьому сприятиме популяризація знань через комплексну гуманітарно-технічну програму. Паралельно із впровадженням енергоефективності розвиваємо економічно обґрунтовані проекти з відновлюваної енергетики та використання альтернативних енергоресурсів для поетапного заміщення природного газу. Керівний орган Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження має бути реформованим із включенням очільника Держенергоефективності до складу ер ен бе о. Наглядові функції за бюджетною сферою потрібно відновити. Доцільність наданих адресних пільг проаналізувати на предмет досягнутих результатів із відповідними висновками. Пріоритет енергоефективності як основи енергобезпеки та енергонезалежності України повинен бути підкріплений адміністративно, підкреслює експерт Ігор Черкашин. Відтак енергоефективність споживання та заміщення природного газу – це перший етап, другий – досягнення енергоефективності транспортування, третій етап – докорінна модернізація генерації. Де взяти на усе це кошти? Влада дає зовнішньому і внутрішньому інвестору, в тому числі населенню з його фінансовими резервами, чіткі і однозначні сигнали про захист інвестицій, ліквідує корупцію, створює сприятливий бізнес-клімат для усіх, а не обраних. Потрібно встигнути зробити якомога більше до настання холодів. Суспільство має згуртуватись і працювати разом заради забезпечення енергетичної безпеки держави. А для початку, хочеш вважати себе патріотом України, запитує незалежний експерт з енергоефективності та розвитку відновлюваної енергетики Ігор Черкашин, споживай енергію розумно. Кожен особисто.
Набирає обертів ініціатива активних молодих українців Energy Evolution U A. Мета їх амбітна – мотивувати і навчити суспільство цивілізовано ставитися до енергії та допомогти державі здобути енергетичну незалежність. Активісти і волонтери української енергетичної еволюції готуються до вже близького старту власними силами розробленої кампанії. Скоро у двадцяти містах України з'явиться на білбордах та сітілайтах просвітницька інформація про можливості енергозбереження. Серед інших перших результатів проєкту – експрес-аналіз думки громадян щодо їх особистого ставлення до енергії та культури її споживання. А які переконання та досвід маєте ви?
А там свет выключаете, может, или нет, или вообще не экономите?
Вообще не экономим. Вот честно говорю, не экономим и все.
Когда все привязано к счетчикам за деньги, конечно, экономим.
Мгм.
Я вообще за, за все зеленые, за зеленую планету, это очень важно.
А можете нам рассказать про энергосбережение?
По поводу.
Надо экономить или не надо?
Конечно, надо.
А почему? Из-за денег или по другим причинам?
И по другим причинам.
По каким?
Ну, вы сами знаете.
Не стать.
А почему должен украинец экономить, а почему государство не должно думать об украинцах?
Государство тоже должно экономить.
Объясните.
Саш, скажи, я тебе разрешаю раз воду, чтобы вода текла, текла все время? Нет? А почему нельзя, чтобы вода текла? Что тебе няня рассказывала? Это что, течет, когда течет вода? Деньги! Это деньги утекают?
Альтернативна енергетика досі має незначну частку в загальному енергетичному балансі України, але вона володіє чималим потенціалом для процесу заміщення природного газу, насамперед імпортованого. Чим в цьому плані може допомогти країні наше денне світило та інвестори? З'ясовували це журналісти Хмельницької держтелерадіокомпанії Богдана Юсипович та Андрій Лазарук. Автори сюжету побували на сонячній електростанції у селі Ясенівка Ярмолинецького району, де в минулому році було запущено в експлуатацію перший на Хмельниччині подібний об'єкт, і де вже можна аналізувати перші результати роботи фотоелектричної станції.
Сьогодні сонячні електростанції будують там, де інші джерела електроенергії відсутні. Саме це економічно компенсується достатком сонячного випромінювання. Україна в цілому та Хмельниччина, зокрема, у цьому напрямку має великі перспективи, так як протягом року отримує достатньо сонячної енергії, яку можна перетворити у відносно дешеву та екологічно чисту електроенергію, що не завдає шкоди навколишньому середовищу. Поки що у нас в області працює лише одна фотоелектростанція, проте в перспективі їх аж сорок дві.
По всій області по загальному проєкту має бути сорок дві таких фотоелектростанції. Зараз на даний час є тільки перша і друга черга запущена в роботу в Ярмолинецькому районі. Крім того, готується вже проєктна документація в Хмельницькому, Новоушицькому, Віньковецькому і Дунаєвецькому районах. Ця електростанція, на якій ми знаходимося, вона з початку пуску виробила вже шістсот сімдесят сім тисяч кіловат-годин електроенергії. Для прикладу, якби така кількість електроенергії була вироблена на теплоелектростанції, то для такої кількості електроенергії потрібно було б спалити близько триста вісімдесят п'ять тонн вугілля і, крім того, що важливо, викинути в атмосферу більше чотирьохсот тонн вуглекислого газу, що є теж важливим моментом в плані екологічної безпеки.
Фотоелектростанція «Екотехнік Ярмолинці» була збудована на кошти чеського інвестора. Наразі потужність станції, сонячні батареї якої розміщені на площі п'ять гектарів землі, складає два мегаватт. На рік електростанція вироблятиме понад два мільйони кіловат-годин екологічно чистої електроенергії. До речі, нею наразі «Екотехнік Ярмолинці» повністю забезпечує село Ясенівка та ще кілька ближніх сіл.
Принцип роботи такий: панелі сонячні отримують сонячне випромінювання, виробляють постійний струм, пристрій інвертор, який можна побачити, є на станції, інвертує його зміни, передають на підстанцію підвищувальну і передають в мережу. Ось весь принцип. Нема ні шуму, ні ніяких побічних дій і так далі. Чиста екологічна електроенергія.
Сонячна електростанція повністю автоматизована та комп'ютеризована. За допомогою спеціальних програм можна дистанційно слідкувати за процесом виробництва електроенергії. Якщо ж підійти до конкретної ділянки сонячних панелей, на кожній з них є інвертор, який показує, скільки електроенергії було вироблено за день.
Оце той інвертор, який інвертує постійний струм в змінний. Отут є параметри. Вказано параметри, які от зараз він працює, індикатор горить. Сьогодні вона виробила чотири тисячі кіловат годин. Оцей інвертор виробив, на нього зациклено або зав'язано сорок вісім панелей.
Фотоелектростанція альтернативна не тільки у виробництві енергії. Аби зекономити, окрім електрогазонокосарок, тут послуговуються й природніми – вівцями.
Начальник управління інфраструктури та туризму Олег Гуменний каже, усе, що роблять на екотехнік Ярмолинці, неймовірно правильно та корисно. Сьогодні питання розвитку альтернативної енергетики з використанням природного потенціалу є пріоритетним в діяльності облдержадміністрації. Мова йде не тільки про фотоелектростанції.
В області прийнята регіональна програма підвищення енергоефективності Хмельницької області на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки. Метою даної програми є скорочення споживання природного газу. Велика увага приділяється розвитку альтернативної енергетики. Так, сьогодні в області працює вісімнадцять гідроелектростанцій, якими за тринадцятий рік вироблено двадцять дев'ять мільйонів кіловат-годин електроенергії. Збудована сонячна електростанція. Також в області вже застосовуються і вітрові станції, є об'єкти.
Діти полюбляють пояснювати щось іншим дітям та дорослим. Дорослі із задоволенням беруться переконувати в будь-чому інших дорослих та не пропустять нагоду повчити дітей. А в Одесі запропонували спрямувати це у корисне русло та влаштували вже другий конкурс «Енергоефективна Одещина» за підтримки проєкту Європейського Союзу підвищення обізнаності з енергоефективності. Діти та дорослі мали переконати інших в перевагах енергозбереження та зеленої енергетики так, аби це було яскраво, влучно і зрозуміло. Забіжимо вперед та скажемо, що почесних гостей церемонії нагородження переможців конкурсу, які прибули до Одеси з Німеччини в рамках Європейського тижня сталої енергетики, результати приємно вразили і навіть здивували.
Энергосбережение как-то не ассоциируется больше с искусством или с каким-то вот обилием красок, ассоциируется больше с какими-то формулами, расчетами, такая серьезная тема. А здесь вот именно такое эмоциональное восприятие, да, глазами ребенка, да, я думаю, что это и для взрослых, ну, очень впечатляюще.
Цей канал доведення інформації від дітей до батьків, він дуже ефективний і завжди дуже гарно працює, тому що діти не тільки малюють, а вони потім і пристають до своїх батьків, що мама, папа, а треба робити так. І коли мама, папа щось роблять, тратять енергію марно, вони вже діти їм роблять зауваження. Тобто ми дуже раді, що такий канал, він працює по-своєму і дуже цікаво.
Отож, якої думки про енергію, довкілля, планету, найголовніші агенти змін, устами яких, як відомо, промовляє істина? Слухати думки дітей про серйозні, складні речі, спостерігати за ними в такий момент – це неймовірне задоволення.
Я люблю рисовать и люблю относиться к природе как э, хорошие люди. Я нарисовала лампочку, а внутри растения. Я так нарисовала, потому что без э, Энергосбережения э, растения не будут расти. И наша земля не будет такой красивой и зеленой и радужной. А если мы будем сберегать э, энергию, то у нас такая же самая красивая, даже лучше останется земля наша.
Була тема, е, як зберегти електроенергію на нашій планеті. И поэтому я нарисовала свой рисунок в виде разных способов, как можно ее сберегти, э, сберечь. А, н- И, конечно же, в центре наша планета, потому что наша планета тоже от этого зависит. И если что-то пойдет не так, э, наша планета может пострадать. И поэтому я нарисовала нашу планету как, э, ну, в общем-то, центр в этом рисунке.
Діти, як завжди, дивують, радують і подають несподівані підходи, і дуже гарні і малюнки, і фото, і ідеї. І сьогодні, наприклад, нас дуже здивувало, що з Котовська у нас пишуть мюзикл про енергозбереження, тож ми сподіваємося, що цей наш мюзикл, який народжується з недр нашого конкурсу, буде не тільки одеським хітом, а й світовим хітом.
Це насправді сюрприз і родзинка цьогорічного конкурсу – передати ідеї екології та енергозбереження через можливості мюзиклу для дітей. Його автор, вчитель музичного мистецтва Ольга Соколова, закликала на допомогу казкового короля з міністрами, мешканців лісу, саму природу, аби донести до дітей думку про те, що насправді є цінним у нашому світі. Зазирнемо на хвилинку у сценарій і ми.
И вот они отправляются в лес осматривать это свои владения, угодья, знаете. Вот. И этот король заблудился. Вот. И когда он сел и начал плакать, сперва подошли к нему одни, другие, третьи. Ему показали эту красоту природы, это настоящее золото, настоящую ценность этого всего. И таким образом он проникся, и все это осталось в целости и сохранности. <laughs> Вот идея такова, <laughs> если вкратце. Ищешь формы, которые легче воспринимаются детьми. Поэтому если им просто объяснять, что надо выключать свет, что надо беречь природу, что нельзя там рвать листья и траву, это... а когда это в игровой форме, в форме сказки какой-то, то они быстрее это воспринимают. И когда ты это, э, занимаешься постановкой этого, оно волей-неволей закладывается в голову, напрямую причем. <laughs> Вот эта форма мюзикла, она, на мой взгляд, удобна. То есть там э, синтез многих искусств. Там и музыка, и речь, и дети работают и над дикцией, это и фантазии, там же и танцы, и все-все-все.
Они этой темой занимаются с детства, и поэтому, я думаю, они с этой темой растут. И когда они уже будут взрослыми, да, то они могут э, но эти идеи энергосбережения, да, претворять с легкостью в жизнь.
Що це так, довели старші учасники конкурсу «Енергоефективна Одещина». Вони вже пензлі і фарби таки замінили на формули. Це вже зовсім інші відносини з поняттям енергія, що даватимуть інші результати. Хоча за великим рахунком мета одна. І до неї можна йти за допомогою і дитячого малюнку, і студентського проєкту.
В своей работе я рассчитала утепление фасада, э, что играет очень важную роль в утеплении здания всего, э, и за счет этого снижается энергия. А также э, я предложила в своей работе использовать освещение, ну, энергосберегающее, и также э, энергосбережение по лифтовому оборудованию. Ну вот за счет этого будет экономиться э, и энергия, и то есть жители будут за, квартла... ну, за квартирную плату платить меньше денег. У меня даже у самой частный дом, и мы тоже как бы утеплили стены, ну, большая экономия тепла. И за счет, ну, и летом прохладно, и зимой тепло не выходит. Вот поэтому это хорошие шаги.
Сьогодні питання ціни на газ стало зброєю масового знищення українців завдяки нашій північній сусідці. І тому питання енергозбереження, звичайно, воно є сьогодні і соціальне питання, і сімейне, і для всіх людей турбує від малої дитини до старого. Ви знаєте, що піднімаються тарифи, тож питання енергозбереження актуальне сьогодні як ніколи.
Що ж, час знову до роботи. Фарби та ідеї у нас є. Світлодіоди вважають найбільш перспективним видом освітлення, що складе серйозну альтернативу не лише традиційним енергоємним лампам розжарювання, а й розрекламованим лампам енергозберігаючим, які енергії споживають значно менше, але і містять шкідливі речовини та є проблемними в плані утилізації. І ось можливості маленьких світлодіодів так надихнули двох модельєрів з Лондона, засновників агентства Cute Circuit, що ті створили цілу колекцію одягу, де головною прикрасою виступили яскраві лампочки. Ще в дві тисячі дев'ятому році Франческа Розелла та Райан Генц представили публіці найбільший в світі дисплей одночасно сукню. Тепер високотехнологічні рішення модельєри застосували в низці інших суконь, розповідає сайт Energy Safe. В одній з них молода оперна співачка буквально гіпнотизувала публіку на приватному заході, влаштованому фірмою Брейтлін. У сукню, виконану з шифону, вшито десять тисяч світлодіодів, а також сотні кришталиків Сваровські. Все це дозволило створити неймовірно елегантний силует зі складним малюнком та незвичайною кольоровою гамою.
Не випадково пульсуюча світлом сукня отримала назву Аврора на честь римської богині ранкової зорі. До того ж в астрономії Авророю називають полярне сяйво. І ця сукня дуже його нагадує. Англійські модельєри вважають сукню Аврора одним з найбільш оригінальних творінь своєї колекції високої моди, що постійно збільшується і неодмінно продовжує дивувати зачаровану публіку. Не будемо собі відмовляти у диві і ми.